До довічного та 12 років за ґратами за вбивство і катування українських військовополонених. За матеріалами СБУ заочно засуджено ще двох російських військових, які вчинили воєнні злочини під час тимчасової окупації частини Чернігівщини. Йдеться про командира батальйону 74-ї окремої мотострілецької бригади ЗС РФ Даніла Кобліка та сержанта цього ж підрозділу Олександра Коркіна.
Як встановило слідство, на початку повномасштабного вторгнення батальйон під командуванням Кобліка окупував селище Лукашівка на Чернігівщині, де рашисти взяли в полон кількох українських захисників. Щоб змусити військовополонених до співпраці, окупанти жорстоко знущалися із них, били залізними прутами, дерев'яними палицями, забивали ногами, погрожували відрубати пальці та стратою. Коли з полонених не вдалося вибити жодної інформації, загарбники роздягли їх, зв'язали дротами і мотузками за шию та ноги, кинули на тягач і відвезли до сусіднього села. Там оборонцям вдалося втекти та сховатися в лісопосадці.
Суд визнав обох російських військових винними у вчиненні воєнних злочинів за попередньою змовою групою осіб.
Окрім цього, за окремими матеріалами СБУ, Даніл Коблік отримав ще один заочний вирок суду – довічне позбавлення волі. Встановлено, що під час окупації Чернігівщини він розстріляв з автоматичної зброї українського військовослужбовця, який перебував у полоні. Оскільки засуджені перебувають на території країни-агресора, тривають комплексні заходи для їх реального притягнення до відповідальності.